Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по акції два мішечка за ціною одного, брюки чоловічі, класика. Ціна за один кілограм становить одна ціла шість десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість не за один, а відразу за два мішка брюк чоловічих класичних становить лише сорок доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двадцять три, брюки чоловічі, класика. Присутні всі розміри і дана позиція йде по акції два мішка за ціною одного. Купуєте один мішок та другий отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Ціна за один кілограм становить одна ціла шість десятих долари, а вартість за два мішка сорок доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двадцять три, брюки чоловічі, класичні. Присутні всі розміри. Дана позиція йде по акції два мішка за ціною одного. Купуєте один мішок та другий отримуєте в подарунок. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двадцять три, брюки чоловічі, класика всіх розмірів по акції два мішечка за ціною одного. Купуєте один мішок та другий з цієї ж позиції отримуєте в подарунок. Ціна за один кілограм становить одна ціла шість десятих долари, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового лише сорок доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. З вами була текстильна група Kawlatex.